Доброго ранку! Вітаю на каналі Знову Там. There Again. Ви завжди там, куди хочете повернутися. Сьома ранку. Ми знову в Закарпатті, в гірському селі Синяк. Спостерігаємо схід сонця.
Як з'явилася назва села? Можливо, село оточують сині гори, а можливо, тут можна зустріти синього птаха, а може, тут ростуть сині сливи. Мабуть, все це правда. Але село має назву від річки Синявка. До речі, вона витікає з Синього озера, куди ми спробуємо дістатися. Гори ніколи не набриднуть. Я продовжую шукати з Синяка стежку на Синє озеро. Зважаючи на сильну спеку, більше тридцяти шести градусів. Думаю, провести день в лісі найкраще рішення. За часів Шенборна тут був відкритий санаторій Blaubad, сині купальні. Спробуємо з'ясувати, звідки з'явилася назва сині купальні. Пошукаємо Синє озеро. Будемо спускатися до річки. В літню спеку тут досить приємно знаходитись.
Підемо через місточок на інший берег, а потім звернемо ліворуч, будемо шукати річку Синявку і Синє озеро. Так квітне іван-чай, лікарська рослина. Важко уявити, що по цій річці сплавляли ліс в дев'ятнадцятому столітті. Може, тут було набагато більше води.
Turn right.
Зараз будемо повертати праворуч. Тут немає впевненості в тому, що ми зможемо продертися. Може, повернемось.
Turn right.
А може, повернули не туди, бо стежка закінчується. Стежкою піднялися до дороги, але все одно немає впевненості, що зможемо йти далі. Але тут тінь, прохолода, приємно. Хтось тут ходив нещодавно. Краса, метелик, квіти. Із цієї галявини вирішили вертатися назад. Будемо шукати більш ширшу дорогу.
Вертаємось на дорогу, бо стежка заросла і по ній неможливо йти. Подивимося, що тут буде, коли повернемо праворуч. Ну, поки що йти можна. Нарешті знайшли залишки опор моста через річку Синяк. Бачите, трошки праворуч камінна стіна. Така сама є і ліворуч. Зліва направо проходила вузькоколійка. Ішла далі в ліс на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. А зараз спробуємо пройти вздовж лінії вузькоколійки. Після Другої світової рельси вузькоколійки були розібрані. Зараз ми йдемо шляхом, яким вивозили ліс. Ліворуч від шляху, де проходила вузькоколійка, знайшли чудову місцевість. Тут тече потічок, а далі росте іван-чай. На карті позначена Це місце як перехід через річку. Але зараз висока вода і перейти ми не зможемо. Тож вертаємось назад. Іншим разом спробуємо пройти тут також. Повертаємось назад по шляху, де проходила вузькоколійка, в Синяк.